Зараз ми з моїми дівчатами підемо на огород. Підемо на огород? Підемо, да. Попробуємо копати картошку. Викопаємо картошки, глянемо, ту, що ми садили із шкурок. Казали раніше, така картошка була з шкурок. Оце мені інтересно. Дівчатки, давайте вперед. Вперед, идем копать картошку. Сейчас і ми подивимося, яка у нас вродила картошка із шкурок. Так, ну подивимося, наскільки ж правда, і будемо знати на всю жизнь. Так. Сейчас вивернем. Так. Надо було ящики взяти з-під спичок, щоб сортувати, яку їсти, яку на посадку. Мама дорогая. Мама дорогая. Оце урожай. Да, таке на спичечний. На спичечний коробочок. Он, он. Це один кущ. Один кущик. Так. Ну, я думаю, дальше або не копать. Так, ще один кущ. Ага. В общем, поняли, да, що я накопала з паростків? Ага. Оце те, що з паростків. Дебелий урожай. Два куща, два куща. Уже неплохо. Так, ідемо копати падалішню. Так, зараз будемо дивитися, що з падалішньою. Це та, що осталась з прошлого года. Кажуть, люди, добре цей год. Ну, подивимося. Так. Що воно в нас доброго? О, ну. Так. Падалішня. Це падалішній урожайчик. Так. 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 Та ти диви, чи ще одна. А ну-ка. Дальше що, може, ще щось тут потерялося, ні? Ні. Ну так слухай, ще диви. Та цвіте, ну ладно, хай цвіте. А ось іще кущик падалішній. Це в кавунах я викопаю, воно тут не нужне. Так, так.
Воно, кавуна не треба. Його треба звідси убрати. Ми подивимося, що ми накопаємо. О, що я хочу вам сказати. Це два куща, да? Ну, один такий нормальний, один маленький. Оце накопали. Ну і чотири штучки викопала. Тепер я знаю, що нічого не росте. Із того ні з коріння, ні шкурок. Поняли, да? Отак. Так. Оце я викопала шесть кущів, це вам видно, це трьохлітрове відеречко, чи яке воно, да. Шесть кущів прошлогодньої картошки. Копаю і думаю. Думаю, так може її на зиму садити треба. Як ви думаєте, у вас таке саме? Дівчата, де ви є? Додому пішли. Давай, бо зараз закрию ворота. Бігом, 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 бігом. Давай, Жуляна, давай. Давай. Накопали картошки, на сьогодні хватить. Давай. Быстро, быстро, быстро. Давай. Давай, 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 бо закрию і оставлю на вулиці. Моя умничка. Все, давай. Пішли, понесемо урожай додому, да.